Вітаємо! Хто хоче хорошу топову машинку для стрижки, не за всі гроші світу. Ось зараз самий оптимальний варіант хочу запропонувати Voyager. Це новинка, це Voyager V нуль десять, потужна, сім тисяч п'ятсот обертів. Звичайно, таку машинку можна взяти для роботи в салону або для домашнього використання, якщо ви хочете, щоб ну, справді була хороша і довго прослужила. І саме головне, щоб вона була в роботі дуже комфортною. Ось цей варіант, мені здається, оптимальний. Дуже класний дизайн, дуже зручна, продумано все до деталей. Ось я справді вам скажу, як людина, яка вже розпакувала не одну машинку, що ось цей варіант ну дуже топовий. По-перше, подивіться, яка зручна форма. В руках тримати одне задоволення. Вона якраз в міру вагу, тобто вона не сильно легенька, бо тому що воно вже навіть і дешевить саму машинку, коли вона сильно легенька, і не сильно важка, бо це вже не, некомфортно. В даному випадку якраз оптимально, тобто ви її відчуваєте в руках, оце саме головне. Тобто будь-який вам перукар, барбер скаже, що машинку потрібно відчувати в руках. Далі, металевий корпус. Так, вона зроблена в металі. Дуже зручно перемикається положення ножа, закритий, відкритий тип. Керамічний ніж. Звичайно, якщо особливо це для дому, дуже комфортно, класно, те, що тут кераміка, тому що вона більш витривала, кераміка гостра, вона підійде для м'якого волосся, для твердого, для грубого, для будь-яких, для, скажімо, для всіх типів волосся. Хороша якісна заточка. Подивіться, який тут дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора та швидкість обертів. Саме головне — вхід U S B Type-C. І це ще не все. Дуже багато тут функціоналу. Ще раз хочу нагадати, що машинка в топовій комплектації. Подивіться, будь ласка, тут у нас як виглядає всередині комплект. Ми маємо також підставку. Підставка може бути в ролі док-станції, вона підзаряджає пристрій. Ось так на, на підставці можна зберігати. Також може напряму працювати від мережі. Подивіться, будь ласка, яка пляшечка ось тут. Велика, хороша фірмова пляшечка мастила. Ось такий де кабель U S B. Бачите, він теж прошитий тут, тряпчаний. А, і насадки. Насадки, до речі, з магнітним кріпленням. Їх тут шість, тобто є три, шість, дев'ять, дванадцять це основні, є проміжні, тобто один і п'ять, чотири і п'ять. Тому, будь ласка, ось така комплектація. Також зверніть увагу, що тут металеве вушко, металевий тримач. Це також більш виглядає надійніше, і тому машинка просто супер. І наприкінці хочу вам ще підсказати по характеристикам. Значить, працює машинка двісті п'ятдесят хвилин, час зарядки три з половиною години і може працювати від мережі. Замовити можна в нас на сайті, через Instagram, Viber, Telegram, контакти в шапці профілю, в описі під відео.